Минають дні, і шелестять листки, і календарні, й наші особисто, сплітаються у пам'яті роки, зникають із осіннім падолистом. Прощається із нами старий рік, наспівуючи пісню невеселу, назавжди потече, немов потік, а новий перед нами щось постелить. Вже він поспішно глянув у вікно, у гості йде до кожної родини. Чи принесе в оселі нам добро, побачимо пізніше з часу плином. Кому він подарує другий шанс, кому покаже у життя дорогу, кому поставить крапку чи абзац, а комусь приготує зустріч з Богом. Бо ж кожен рік для нас новий листок, відкрита ще для нас нова сторінка. Ми в невідоме з вами робимо крок, куди покаже напрям Божа стрілка. Тож поки ще дорога пролягла, живімо так, як ніби в день останній. У суєті не загубімо час, бо це життя, воно короткочасне. У цей тривожно неспокійний час, що Бог його продовжив перед нами, творімо мир, стараймося щодня збагачуватись добрими ділами. Все, що зібрати встигнем на землі, в кінці життя не пропаде намарно. Бог його зважить в небі на вазі, і нагорода буде за старанність. Отож тепер, ідучи в новий рік, всі тягарі залиште у старому. Прощайте і звільняйтесь від обід. У новий рік не йдіть з душевним болем. Не знаєм, що цей рік нам принесе, та як би не було, Господь із нами, нехай Він нас усюди береже, а негаразди полетять вітрами. Хай в році тім закінчиться війна, хай Бог загоїть всім душевні рани, щоби прийшли і мир, і тишина. Цього бажаю я вам, християни. Тому найбільше, люди, бережіть Господній мир, що серце наповняє, і часом, що злітає, дорожіть, бо він назад ніколи не вертає. Якщо зустрінем мудро новий рік ми на колінах, не застільним тостом, то неодмінно Бог благословить і нас, і Україну в 26-м. Амінь.